Алгоритм дій учнів під час евакуації з класу до укриття. При оголошенні повітряної тривоги слухай уважно вказівки вчителя. Залишай кабінет разом з іншими, будь уважним та зібраним. Заходь до укриття спокійно, без паніки. Дбай про власну безпеку та інших, контролюй свої рухи. Швидко та обережно займи місце, визначене вчителем. Не бігай і не кричи в укритті. При необхідності звертайся за допомогою до дорослих. Залишай укриття тільки з дозволу вчителя. Повернувшись до класу, налаштуйся на навчання.